Все оцінюється результатами. Тобто почали непогано, але трохи команду підкосила травма Артема Недолі. Ми йому всі бажаємо найшвидшого одужання, присвячуємо всі перемоги. Важка в нього травма, але ну, сподіваємося, що він швидко одужає і буде допомагати. В кожному матчі ставимо максимальні цілі. У нас ще плануються новачки. Один так точно футболіст, поки не буду розкривати, хто це, найближчим часом з'явиться. Але, так сказати, ну, постійно над цим працюємо і шукаємо хорош, хороші, хороших футболістів.
Настрій чудовий, ну, приїхали сюди, ну, щоб перемагати. Як по грі скажу, ну, на рахунок чотири нуль, ну, не, не дуже легко було з ними грати. Ну, важка гра була, ну, у нас вийшло забити чотири м'яча і такий результат.
Ми дійсно варті бути в фіналі і змагатися за кубок. Форма зараз так, дійсно дуже хороша. В суботу була також важка гра на чемпіонат області. Ну, я думаю, вже відновилися. Думаю, можемо краще ще форму набрати, тобто все попереду. Можемо ще більше дати результат. Будемо старатися.
Наскільки тисне ось ця позиція лідера? Наскільки важко втримати цю планку? Коли ви от, там на вершині, на першому місці і розумієте, що там будь-яка помилка або будь-яка поразка, вона може десь так в психологічному плані трохи похитнути. Чи немає такого тиску, що треба від гри до гри перемагати?
І, звичайно, ні, звичайно, є такий тиск, але у нас такі, така команда молодих насправді мало, то, тобто всі такі вже вікові футболісти, і вони з, психологічно нормально з цим справляються, всі розуміють, що Кожна помилка може нам дорого коштувати.
Формою задоволений, ну, задоволений всі- всією командою. Ми дуже зіграли багато ігор, всі друг друга знаємо. е, І, ну, та команда, яка була, та і, ну, залишилась у нас. Там точечно ми усилилися, а так всі ті, хто був, всі залишилися.
Хто в команді лідер по гумору, по горбелях, хто найбільше виступає?
Е, Владислав Кабанюк.
Кабанюк.
Ну, так, да. Не такі, що нас можуть.
Прихватити десь, да?
Да, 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 такий чоловік настрій.
А крім нього ще хтось, можливо.
Е, ну, ще Славік Удовика є, такий теж хлопець. Чуть-чуть з гумором є, може, чуть.
А хто найбільш серйозний?
Набір серйозний.
Так хто може не сприйняти жарт, знаєш, або...
Це я, наверное.
Да?
Да, я такий же.
А люблять хлопці хватати, там, притравити, пожартувати десь?
Ну, буває, ну я просто ре- реагую зразу дуже штики. Це мене дуже. Не дуже розумію, буває шутки.
Така риса характеру трошки.
Серйозний, да?
Так, він такий трохи, агресія трохи, агресивний. Але то нічого. Ми посміялися, то все, він заспокоївся, то все нормально.
Ви як нападник, кого можете виділити з півзахисників, хто може віддати таку передачу, що прям ідеально зручно буде?
Не знаю, мені дуже комфортно з Романом Мочуленком.
Він на фланзі.
Все-таки людина так, і пограла, досвіду в нього дуже багато. І ми з ним добре розуміємось, як і на футбольному полі, так і поза ним. Тому дуже комфортно. Також Андрій Порохня, ми вже дуже давно знаємо один одного, також дуже, я вже знаю, куди він приблизно буде давати. І, тобто дуже легко, коли розумієш людину за футбольним полем, то на футбольному полі тоді набагато легше.
Амбіції. Я так розумію, команда зараз в другу лігу рухається.
Ну, так, хочеться рости.
Є таке завдання, так?
Так, є, є на меті, так, але для початку треба закінчити і аматори, і треба гарно виступити, виграти все. Постаратися виграти все, я думаю, то нам під силу. Будемо старатися докладати максимум зусиль.
Амбіції, так, друга ліга, ну а зараз нам треба. Е, ну, вся команда хоче виграти і Кубок аматорів, і стати чемпіоном області, і стати чемпіоном по аматорам. Така у нас мета. К- Ну, як кажуть, зробити тріо. Щоб ми виграли там, там і все, що можна, щоб ми виграли. Будемо старатися все для цього робити, щоб пер- перемогти в будь-якому змаганні.